Друзі, всім привіт, з вами RulGames, це Рок. Сьогодні будувати АТБ, Варус та Сільпо в одному будинку у Minecraft. Но перед початком даного відео хочу вас просити поставити лайк та підписатись на мій канал, бо на 2000 підписників я придумав щось прикольне, і не забувай підписуватись на мій телеграм-канал. Бо там вся інформація про те, де я, що зі мною, коли будуть відролики, коротше, багато інформації про мене, но я почну цей відролик. Нам ж треба десь побудувати. Думаєте, я зараз зроблю ось тут, якомусь з цих будинків? Ні. Я зараз прописую команду undo, і в нас з'являється ось такий от будинок, який я вже підготував до відролку. Дивіться, ось це у нас буде просто поверх, тобто тут у нас нічого не буде. Давайте це я приберу та скопіюю і поставлю. І так, друзі, давайте на табличці напишемо, де ще буде знаходитись, тому пишемо на першому поверсі, давайте в нас буде А, так, от перше АТБ, другий поверх Варус і третій поверх Сільпо, Сільпо, Сільпо. Який Сільпо. Сільпо. О, все. Готово. Тепер давайте ось тут напишемо. Це у нас буде на другий поверх АТБ. Тут у нас буде Варус. Це Варус. І Сільпо. Все. І давайте почнемо, як завжди, з першого поверху. Ну, з АТБ. І тут нам потрібно що? Правильно, стенди. Куди ж без них? В АТБ в нас буде дуже-дуже маленький. Через брак ось цього пространства. І також у нас будуть, напевно, каси самообслуговування через те, що тут взагалі майже нема місця. От спочатку я швиденько ось тут все забудую стендами. Ось так, давайте швиденько. Потім вже будемо обирати, де в нас будуть каси. Ось сюди от ми можемо. Так, ось сюди от ми ще можемо зробити стенди. О, дивіться, до речі, як вони завернули сюди. Гарно. Так, от давайте. Тепер нам що потрібно зробити правильно? Холодильники. І це в нас буде бочки. Так, я досі не можу скачати нормальний мод для морозильників, коротше, для АТБ. Так. Ось сюди знов стенди. Це ось тут ми заворачуємо. О, тут у нас вже буде більше місця. Так, давайте ще сюди знов поставимо стенди.
І так ставимо, поки в нас не закінчиться місце.
A few moments later.
І так, друзі, ось що в нас вийшло. Так, я зробив ось тут маленьку стінку. Бо ось тут у нас буде склад. І давайте зараз я ще візьму правильно коробки з мого улюбленого моду про дизайн. Ось у нас коробки. Візьмемо ось такі от найзвичайнісінькі. І поставимо ось сюди от їх усі. І тепер ми робимо каси самообслуговування. І так, друзі, давайте тепер я візьму у своєму другому улюбленому моді Framed Blocks. Давайте звичайно. Давайте я зараз, коротше, візьму чорний бетон і поставлю його. Так, це якщо ми ось так от будемо заходити на касу самообслуговування. Вона повинна бути десь ось тут, ось тут. А як мені його поставити? Давайте тоді тут стенд доведеться розламати та поставити. Тоді ми ось так заходимо. Ні. Господи, ось так от тут воно буде стояти. Ось сюди от беремо Framed Blocks, полублок, ставлю його сюди. Сюди давайте поставлю білий бетон. Ось так от. А сюди давайте я поставлю сірий бетон. Так, все. І екран додаємо. Екран давайте візьмемо. Добре, давайте візьмемо звідси екранчик ось такий от. Найзвичайнісінький. Все, і ось так ми будемо пікати ось це от усе.
A few moments later.
І так, друзі, тільки що зрозумів, що тут ще не вистачає ось такої от штуки. А саме це піксельні блоки. Тому давайте зараз знайдемо. Давайте краще, напевно, redstone. Давайте чорний візьму. О, ось такий от давайте візьму. Це хай ось такий буде теж. І ще нам потрібно скло. Бо я хочу ще, ну, побудувати там, де воно буде пікатися. То візьмемо ось цю штуку. І ось так от буду ламати. І так, коротше, друзі, як ви бачите, ось що в мене вийшло. І також мені довелося скачати мод на зменшення. Ну, якось ось так от. І так, друзі, каса самообслуговування готове. І так, друзі, треба буде ще зробити надписи, оце вже пізніше, у кінці я зроблю. Так, давайте я зараз візьму швиденько скло та зроблю огорожу. Давайте ось таке от біле візьму, ось сюди от покладу. І ось так от поставлю його. А, я тут навіть можу і більше зробити стендів, окей. Ось так от давайте зараз зробимо і все. І давайте переходимо тепер до Варусу. А Варус у нас буде також така ж планировка. Давайте ось так от зроблю оп, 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 оп.
2 hours later.
Ось тут на прохід на каси. Але тут у нас вже будуть звичайні нормальні каси. Точніше, нормальна каса. Одна буде ось тут, та там ще буде ось тут буде каса самообслуговування.
Друзі, як бачите, ось так от якось вийшло побудувати Варус. Ось як бачите, каса самообслуговування. Ось каса, де буде сидіти касир. Ось оця от пікалка, ось монітор. Ось ось от що ролу, що завжди крутиться. І ось де ми складаємо речі. О, в мене, до речі, є дизайнерська ідея. Напевно, на кожен цей буду різне скло. Ось ось тут будуть білі. А ось уже Варус та Сільпо в нас будуть під свій колір. Ось так от, дивіться, гарно як. Все, піднімаємось на останній поверх. І тут давайте зараз я побудую чорні стенди. Так, я зараз побудую чорні стенди. Сходинки та будемо їх ось так от виставляти. І потім в них засунемо чорний бетон. Так, друзі, тепер я виставляю ось ці от касові всі штуки. Так, моніторчик. Ось сюди от ми поставимо ось цю от штуку. Добре, сюди теж цю штуку поставимо. І тепер давайте зроблю касу нарешті. Але каса, на жаль, знову буде у нас маленька. І одна схоже. Ні, давайте і якось зараз хочу спробувати побудувати дві каси. Якимсь то чином. Це ось сюди от. Це сюди. Це от сюди. І це ось сюди. О, дивіться, в мене дві каси вийшло. Оп і оп. Все. Тут у нас вже вихід. Це от навіть можна і зламати. Ось так от. Начебто готово тут усе. О, а ось сюди, от, до речі, можна поставити теж скло. Дивіться. Я думаю, що буде гарно. І тепер ми нарешті будемо робити вивіски.
2,000 years later.
Так, друзі, і наостанок, як я вам і казав, я повішу, коротше, на ось тут от логотипи. Ось АТБ, Варус та Сільпо. Дякую за перегляд даного відео. Якщо сподобалося, як я відбудовував відомі українські торгові марки, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бо на 2000 підписників я придумав щось прикольне. Я думаю, за такий, як для мене важкий відеоролик, можна поставити лайк та написати коментар з підтримкою. Бо тоді я побачу, що вам подобається таке відео. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого, і смі вого, ругами свого, і смі вого.